Witam serdecznie, moi kochani. Сьогодні я разом зі школою Oratio продовжуємо навчати вас всіх цікавих польської мови. А, Мене звати пані Хелена, я є викладачем школи Oratio, і сьогодні ми з вами поговоримо про дні тижня. Перше слово, про яке, про яке ми поговоримо, це слово тиждень. Тиждень. А коли це слово буде, буде змінюватися, в ньому буде відбуватися невеличке чергування. Тому якщо ви колись почуєте дні тижня, не лякайтеся. Це той самий тиждень, тільки в ньому відбулося чергування. Тиждень. Коли ми це вимовляємо, звертаємо увагу, що всередині присутній м'який звук «ж». Тиждень. Угу. Наступне слово, з якого я хотіла почати, це niedziela, тобто неділя. Чому я хочу почати саме з цього слова? Вважається, що воно походить від праслов'янського слова «неділаті», тобто день, в який ніхто нічого не робить. Якщо пам'ятаєте легенду з Біблії, то Господь створив землю за шість днів, а на сьомий день він відпочивав. Саме тому в більшості календарів тиждень саме відраховується від неділі, від неділі. Так, власне, як і в польських календарях. Наступний понеділок, тобто понеділок. Якщо подивитися на структуру цього слова, то він йде по неділі, понеділок. Коли ми вимовляємо це слово, то у нас з'являється декілька труднощів. Понеділок, м'який звук «ж», а також літера В. Дуже чітко потрібно вимовляти це слово і, головне, не хвилюватися, тому що від хвилювання ми робимо помилки. Понеділок, понеділок. Другий день після неділі – це є вторек, втурний, правильно, другий, тому він і вторек. Вівторок українською мовою. Всередині тижня ми маємо środę. Środa починається з м'якої літери «щ». Środa в środku, нібито всередині. Середа. Четвертий день тижня – це czwartek. Увага! Слово починається із твердого звуку «ч». Коли ми вимовляємо цей звук, нижня щелепа має виходити за верхню. Складний звук, варто потренуватися. Czwartek, czwartek, четвер. Мабуть, улюблений день тижня. Коли закінчуються наші будні і ми чекаємо вже вихідних, у нас є piątek, п'ятниця, piątek. Всередині ми маємо носову літеру piątek. Тому коли ми вимовляємо це слово, ми нібито чуємо звук «Н». Не бійтеся цього звуку, він не має там бути. Piątek, п'ятниця. Наступний день це у нас sobota. Sobota. Зверніть увагу, друга літера цього слова – це літера О, а не У, як в українській мові. З цим дуже часто виникають проблеми. Тому sobota. Хотіла додати, що поляки дуже часто використовують запозичення з англійської мови. Саме тому суботу та неділю поляки також називають подібно, як в англійській мові, weekend. Weekend. Пишемо так само, як і англійською мовою. І коли закінчуються наші вихідні, то приходять сумні дні повшедні, будні дні.
А, от і все. На цьому ми закінчуємо наш маленький урок. Тепер ви будете вміло оперувати словами, пов'язаними з днем тижня. Я бажаю вам наснаги у навчанні. Долучайтеся до нашої, до нашого каналу на Ютубі, а також до наших груп у Фейсбуці та ВКонтакті. Чекаємо на вас у школі.